Однією з актуальних і найбільш складних проблем сучасного етапу розвитку українського суспільства є проблема оптимізації якості державного управління, що в свою чергу потребує прискореного реформування державної служби, удосконалення її кадрового потенціалу. Ці питання обговорювалися в Івано-Франківську на науково-методичному семінарі на тему «Методичне забезпечення здійснення підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування з питань європейської інтеграції та євроатлантичного співробітництва».
В області приділяється значна увага навчанню і перекваліфікації працівників виконавчої влади та органів місцевого самоврядування на шляху до євроінтеграції. Тому цей семінар є дуже важливим не тільки для Прикарпаття, а й для всієї України.
Тема семінару є надто актуальною, тому що ми, Україна, на порозі доленосного вибору. Сьогодні ми говоримо про велику ймовірність уже в листопаді місяці у Вільнюсі підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та зону вільної торгівлі.
Головним важелем зазначеного процесу реформування повинен стати безпосередньо персонал сфери державного управління, у зв'язку з чим нагальним є постійне підвищення рівня їх кваліфікації.
Кваліфікація посадових осіб органів місцевого самоврядування або державних службовців, вона не може бути інакше як струнко адекватною, тобто і у найвищих посадових осіб, і у нижчих посадових осіб, і у найнижчих посадовців.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу в числі дев'яти університетів, які розпочали підготовку магістрів державної служби.
Ви знаєте, була підписана Болонська декларація, де освіта, наука інтегрується в європейський освітянський і науковий простір. Це дає нам можливість сьогодні більш повно здійснювати підготовку фахівців в євроінтеграційному процесі.
Під час семінару відбулося урочисте підписання угоди про співпрацю між Івано-Франківським університетом нафти і газу та Вищою школою права і адміністрації в Жешуві, що у Республіці Польща. Угода передбачає обмін досвідом у плані підготовки державних службовців, проведення спільної науково-дослідної роботи, конференцій та лекційних курсів. Ліліана Хомишин, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.